Друзі, усім привітики! Мене звати Тетяна. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Дуже вам за це дякую. Сьогодні всі мої покупки будуть з магазинів Humana. І в цьому відео я покажу вам, як багато дуже класних та фірмових речей я придбала на знижках. І перше, що мені сподобалось, був жакет від Roberto Verino. Це незнайомий для мене бренд, але жакет так якісно виглядав, що я вирішила його придбати. І недаремно. Це іспанський бренд, який існує з 1982 року та є незаперечним еталоном якості, зробленим в Іспанії. Дизайн та якість тканин у поєднанні з елегантним, жіночним та завжди провокаційним зовнішнім виглядом – ось основні принципи Роберто Веріно. Жакет дуже цікавий та привабливий. Верх виконаний із цупкої тканини, яка нагадує гобелен. І по краях оздоблений чорним бархатом. Це неймовірно гарно виглядає. Жакет на кнопках, на підкладці логотип бренду, розмір М. Усі заміри залишу у своєму магазині на шафі. Жакети цього бренду коштують від 200 до 400 євро. Тож, кого зацікавив цей жакет, запрошую до свого магазину на шафі. Посилання, як завжди, під відео. А також ви можете підписатись на мій магазин, щоб бути у курсі новинок та розпродажів. А далі була дуже цікава кофтинка у вінтажному, або я навіть сказала б, у ретро-стилі від Sonia Maroon. Це німецький бренд люкс-сегменту. Філософія компанії – це практичний гардероб, що підкреслює особливий, впевнений у собі стиль жінок, які не є рабами кожної тенденції, що виникають. Навіть мій чоловік, який не дуже полюбляє такий стиль у одязі, сказав, що кофтинка гарно виглядає на мені. Кофтинка із щільної, теплющої тканини, бо тут на хвилиночку 62% вовни. Рукава оздоблені бархатною тканиною, а на гудзиках назва бренду. Розмір XL, але дуже гарно сидітиме і на менших розмірах. До речі, напишіть мені, як вона вам. Гарнюща сукня від преміум бренду Louis Joe. Воно без підкладки, я багато таких суконь бачила, які надягаються на купальник. Але щодо цієї сукні я не впевнена, бо на одних сайтах я бачила цю сукню як коктейльну з нижньою сукнею, яка йде як підкладка, а на інших сайтах вона продається без підкладки. До речі, ціна на вживану сукню без підкладки 149 євро. Як на мене, ця сукня більш підійде на купальник. А взагалі її можна носити як душа бажає. Вона прозора, тобто це фактично сукня-сіточка. Я поки що не маю бажання голісенько бігати перед екраном, тому під сукню я вдягнула боді та колготи. Я вже уявляю, як вона гарно буде влітку виглядати з купальником. Розмір тут зрізан, але залишу вам заміри на шафі.
Подвійна кофтинка від Cortefiel. Це іспанський бренд одягу. Бренд Cortefiel орієнтований насамперед на аудиторію чоловіків та жінок 35-45 років, молодих за своїми звичками, відкритих і готових переймати нові тенденції. Це подвійна кофта, тобто знизу ніби майка у смужку, ну тобто тільник, а зверху чорна кофта на гарних кругленьких гудзиках. Мені дуже сподобалось це поєднання. Нижня тканина, та що смугаста, із гладенької тканини. Тканина із тканини, <laughs> склад зрізаний, але мені здається, що це поліестер. А зверху це м'яка тепла кофтинка. Кофта ця на кожен день і не треба шукати, з чим її одягати. От вам, будь ласочка, одразу комплект. Розмір М. Подібна кофта коштує десь 40 євро на офіційному сайті, тобто це приблизно 1500 гривень. Гарна сукня від Zara. Мені дуже сподобався фасон та колір цієї сукні. Тож готуємось до літа заздалегідь. Сукня у ідеальному стані, я навіть подумала, що вона нова. Фасон сукні дуже гарно підкреслює груди і мені подобається, як відкривається зона декольте. Довжина до середини ікри, розмір S, тканина приємна на дотик, тут 70% віскози. Гарна літня сукня. Це я вже перемістилась до іншого магазину Хумана, який знаходиться біля метро Палац спорту. Тут я знайшла багато цікавих речей і, звичайно ж, спочатку я пішла подивитись сукні. До речі, у Хумані дуже хороший асортимент суконь, тут можна на будь-який смак знайти. Так, це сукня у нас від Desigual та Карла Лагерфельда. Я вже багато бачила одягу з цієї колекції, але щось вони мені не дуже подобаються. Сукня ця нічого, і колись я з цієї колекції купила спідницю. А так щось нічого мені не подобається. Так, дивимось далі. Дивіться, що я знайшла. Сукня від люксового бренду Patricia Pepe. Якщо чесно, я у шоці, що така гарна сукня довисіла до розпродажу. Це сукня довжини міні, розмір написано М, але все ж краще орієнтуватись по замірах, бо у грудях вона мені замала. Рукав 3 чверті, тканина 48% бавовни, а інше це поліамід та еластан. Має підкладку, вона складається на 70% з ацетату. На офіційному сайті цієї сукні немає, але знайшла подібну з подібним складом тканини. Коштує 238 євро, це 9,5 тисяч гривень. Взагалі у цього бренду гарна якість виробів і вони служать роками. Навіть після багатьох разів прання якість залишається на висоті.
Дуже сподобалась мені сукня від Gestos. Це відомий датський бренд, який був заснований у 2008 році. Її засновниця Санне Систі, яка хотіла створити бренд, натхнений її власним вінтажним гардеробом, а також тією енергією та ставленням, яке, на її думку, мода має давати своєму власнику. В Україні одяг цього бренду продається на багатьох сайтах. Ціни на сукні від 119 до 550 євро. Це дорогий бренд, який приймає участь у тижнях моди у Данії. І так, сукня. Дуже гарна, складається з двох видів тканини. Верх – це більш тонкий та гладенький матеріал, що тягнеться. Низ – це більш щільна тканина, яка тримає форму. Спідниця цієї сукні дуже цікаво зроблена з защіпами. Це надає такий ляльковий ефект. По боках має кишені. Ну дуже вона гарна. Розмір 38, тобто це М. Блуза від бренду з Фінляндії. Андіата очолює новаторський дует матері та дочки Тар'я та Матильда. Основний дух компанії відображає цю динаміку. Бажання створювати моделі, які можуть передаватись з покоління в поколінь і бути улюбленими жінками різного віку. Поєднання паризької елегантності та мінімалізму, натхненого скандинавською природою, надає виробам Андіата унікальної привабливості та функціональності. Подібна блуза коштує на офіційному сайті більше 200 євро. Мені блуза дуже подобається, на мене вона завелика, це 44 розмір, тобто це XL. Знизу невелика баска з розрізом та металевим лого бренду. Виконана з віскози, поліаміду та еластану. Тканина щільна. Ви знаєте, хоча вона на мене і завелика, але навіть так вона мені подобається. Тож, дівчата, ця краса на вас чекає. Гарна блуза від датського бренду Denim Hunter. Все міркувала, чи брати її, чи ні, бо фасон мені сподобався. А от колір не дуже. Він додає обличчю якийсь нездоровий колір, тому все ж таки залишила у магазині. А далі була дуже цікава кофта у спортивному стилі від шведського бренду House of Lola. Символом цього бренду є фея. Це так мило, вона зображена і на рукаві цієї кофти. Хоча у інстаграм бренду написано, що це пальто. Ну таке легеньке на прохолодну погоду. Від нього чи від неї, але я у захваті. Пальто, хай буде пальто, виконано з щільної бавовни, спереду 10 гудзиків з лого бренду. Якщо застібнути усі гудзики, то комір дуже стильно стоїть, можна його опустити, але мені більш подобається, коли комір саме стоїть. Розмір М. На офіційному сайті тоненький жакет коштує 1495 шведських крон. У гривні це більше 5000 гривень. Це колекція 2016 року. Я вважаю, що це дуже стильна та гарна річ.
Взяла приміряти блузу від By Malene Birger, один з найпопулярніших брендів Копенгагена, а фірмовий одяг цього бренду купує навіть королівська родина. Для пошиття речей дизайнер ретельно підбирає матеріали, віддаючи перевагу натуральним тканинам. Позаду блузи гарний виріз, а от спереду вона мені не дуже сподобалась, тому я її не придбала. Придбала пальто від німецького бренду Barbara Lebeck. Це всесвітньо відомий бренд одягу, який був заснований у 1923 році. Пальто цього бренду коштує близько 200 євро, це 8 тисяч гривень. Воно у доброму стані, склад зрізан, але там точно є вовна. У пальто багато цікавих деталей, починаючи з гарнющих гудзиків, які є не тільки спереду, але й на рукавах та на елементах, що прикрашають пальто по боках. На спині візерунок, який саме і прикрашає гудзики. Комір пальто з драпіруванням і виконаний з плащової тканини. Пальто легке та дуже гарне. А далі не питайте. Це щось дуже дивне, але таке цікаве. Це така тонесенька куртка. Спочатку мені здалося, що це шкіра. Ну от тактильно це шкіра, і виглядає вона так само. Але подивившись склад, стало ще цікавіше. Тут 50% бавовни, 40% міді та 10% гуми. Якщо чесно, я вперше бачу тканину з міддю. Я, звичайно ж, знаю про цілющі властивості міді, але тканину таку бачу, ну дійсно вперше. Ну клас! Це куртка французького бренду X. Бренд одягу, взуття та аксесуарів для чоловіків, жінок та дітей. Відомий стиль марки доповнений бездоганною якостю оригінального крою, педантичного пошиття та використання ексклюзивних натуральних тканин. Верхній одяг цього бренду коштує порядка 400 євро, це майже 16 тисяч гривень. На кожному гудзику назва бренду. Має по дві кишені з кожного боку. Всередині є стрічка, що затягується сильніше на талії або як вам заманеться, якщо треба. Взагалі шикарна річ. Розмір 34, тобто це XS. На мене вона замала. Тож, кого зацікавила, запрошую у свій магазин. Сподобалась мені блуза від датського бренду Sophie Noir. Гарна, яскрава, а в нас скоро новий рік, а для свята вона ідеальна. Верх – це тоненька напівпрозора тканина з гарним малюнком з додаванням золотих ниток. Вздовж рукавів вшита гумка, яка гарно збирає тканину у хвилі, і низ рукава у формі волана. Це виглядає дуже гарно. Має приємну до тіла підкладку зі 100% віскози. Розмір S, але гарно сидить і на M. Подібні блузи на офіційному сайті коштують 100-130 євро, це 4-5 тисяч гривень.
Гарна блуза від дорогого бренду House of Dagmar. Це глобальний бренд розкішної моди, заснований у 2005 році трьома сестрами, які вирішили продовжити спадщину своєї покійної бабусі Дагмар. Я довго її роздивлялась, але вирішила, що зав'язки понизу блузи зараз не актуальні, і не взяла її. А на днях побачила ось ці речі від Balenciaga. Ну, доброго дня! Знайшла цю блузу в інтернеті, вона коштує 239 євро, це 9,5 тисяч гривень. Напишіть мені, будь ласка, от ви б носили таку блузу? Ще одна святкова річ від італійського бренду Cartica, який став у короткий час безперечною іконою оригінальності, що створює ідеальний баланс повсякденної практичності та чарівності завдяки складним формам мінімалізму та великої уваги до деталей. Блуза уся у розсипу паєток. Здається, що блуза з малюнком, на якому зображені прямокутники, квадрати. Цей малюнок створюють паєтки різних форм і розмірів. Це фантастично виглядає. Позаду блузи глибокий виріз і зверху стрічка, яка не дає тканині спасти з плечей. У складі тканини 56% бавовни, 22% шовку та поліамід. Склад дуже гарний. Блузи на офіційному сайті коштують порядка 120 євро, це майже 5 тисяч гривень. Дівчата, вона дуже чарівна. На люксі знайшла сукню від преміального бренду Marc Cain і взяла приміряти, хотіла для себе придбати її. Але на мене вона завелика, тому залишила її. Але сама сукня дуже цікава та якісна. От скільки знаходила речей від цього бренду, завжди гарна якість і дизайни. Ще побачила незвичний фасон спідниці, це іспанський модельєр, ім'ям якої назван сам бренд – Purificación Garcia. Я цього бренду не знала, але побачивши цікавий фасон та гарну якість, я зацікавилась. Але мені не сподобалось, як спідниця сіла на талії, де спідниця має два шари тканини, і це візуально робить талію ще більшою. Хоча сама спідниця дуже гарна. Ціни на сайті виробника 120-230 євро за спідницю. До речі, на днях я придбала спідницю дуже гарну цього ж бренду і покажу вам її в одному з наступних відео. І останнє на сьогодні це дублянка від H&M. Це я зайшла у перший день завозу, побачила її, вона класно зроблена, коштувала, здається, 900 гривень. Я хотіла її для себе придбати, але тут замалий розмір. Друзі, дуже дякую вам за перегляди, ваші лайки, коментарі. Це дуже допомагає розвитку каналу і мені просто приємно з вами спілкуватись. Дуже дякую вам, до зустрічі!